Доброго дня, друзі! Розглянемо в огляді три будинка на продаж. Продається гарний будинок в селі Хлистунівка Городищенського району Черкаської області. Загальна площа п'ятдесят чотири квадратних метрів. Із комунікацій газ і електрика. Опалення індивідуальне газове, через газовий котел. Для альтернативи є груба для опалювання хати. Всередині три окремі житлові кімнати і одна в проході, кухня і ванна кімната. Зручності та літній душ розташовані на подвір'ї. Вулиця попід хату та подвір'я асфальтоване. На подвір'ї криниця, літня кухня з під'єднаним газом, гараж, погріб, сарай, на території город. Ділянка огороджена металопрофільним парканом. Загальна площа ділянки п'ятдесят п'ять соток. Всі посилання на оголошення власників є в описі під цим відео. Вартість будинку дванадцять тисяч доларів. З Хлистинівки до міста Городище десять кілометрів. В місті є районна лікарня, відділення пошти, магазини, супермаркети, школа, дитячий садочок, коледж, відділення банку. Наступним розглянемо в огляді будинок загальною площею сімдесят три квадратних метрів. В будинку зроблений косметичний ремонт, поставлені металопластикові вікна. Опалюється оселя через грубку дровами. Територія огороджена металопрофільним парканом. На подвір'ї криниця, воду в дім не заведено. Санвузол та господарчі приміщення. Подвір'я асфальтоване. Загальна площа земельної ділянки сорок шість соток. Продається дім в селищі міського типу Вільшана Звенигородського району Черкаської області. В селищі є відділення пошти, школа, аптеки, магазини, ветеринарна аптека та інше. Вартість дому десять з половиною тисяч доларів. Оголошення власників. Продається чудовий просторий будинок загальною площею сто двадцять квадратних метрів. Дім побудований з цегли. Всередині три кімнати. В будинок підведено воду, опалення парове. Зроблений косметичний ремонт, поставлені металопластикові вікна, в цілому все в хорошому доглянутому вигляді. Територія загальної ділянки займає близько ста соток. На ділянці є садок з посадженими фруктовими деревами та город, який займає шістдесят соток. Також приміщення для ведення господарства. Знаходиться дім в селищі міського типу Вільшана Черкаської області. Це оголошення власників, контакти є в оголошенні. Якщо вас зацікавив даний будинок, посилання на оголошення є в описі під відео.
Вартість дому вісімнадцять тисяч доларів, неподалік біля хати є ліс та чудова природа. Неподалік необхідна інфраструктура з всім необхідним. До обласного центру Черкаси вісімдесят сім кілометрів. Дякую вам за перегляд відео та підписуйтесь на канал.